У святкову ніч до Первомайського храму Казанської Божої Матері йшла велика кількість прихожан. Велика подія, Світле Христове Воскресіння, відзначається православною церквою як найбільше і найвеличніше з усіх свят. Свято це називається ще Пасхою, тобто днем, коли здійснився наш перехід від смерті до життя і від землі до неба. Християни, святкуючи Пасху, радіють визволенню через Христа усього людства від рабства диявола і даруванням нам життя і вічного блаженства. Служба в храмі проводилася по-особливому, більш урочисто, ніж в інші свята і дні. В перший день свята рання почалася опівночі. З давніх давен склалася традиція проводити божественну літургію вночі, бо вже вранці прийшла радість на землю – Христос воскрес із мертвих.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Святкування Світлого Воскресіння Христового пройшло у всіх християнських церквах. Багато первомайців прибули до Єфремівського храму. Звістка про Воскресіння Христа і донині така сама радісна і так само переповнює людські серця духовною радістю. Вона пронеслася по всьому світу і полонила душі віруючих людей. До неї горнуться всі страждені і обтяжені недолею, шукаючи в ній душевного заспокоєння.
Прокимен, глас восьмий. Седь.
Безпосередньо перед Пасхою православні збираються в храмі, звідки починається хресний хід. Після пасхального богослужіння освячують паски, куличі, яйця, червоне вино, все, що приготовлено до святкового столу після Великого посту.